Всім доброго дня. І так, хлопці, робимо друге ТО на Кентаврі 244 S. У нас на мотогодинах 129 мотогодин. Перше було на 29 годин. Пройшло 100 годин. Міняємо мастило в моторі. Всі кажуть там і книжки пишуть, подивитися просто, долити щось там, ще щось. Але дивіться, хлопці, яке масло чорне. Просто чорнюще, дивіться. І масло я заливав, щоб не казали там паршиве масло. Масло отакого. Все по допусках. Масло хороше. Не фігня якась. А буду заливати такого масло. Отако. Це було, а це буду заливати. Попробуємо ще такого для комерційного транспорту. Все підходить по допусках. Звісно, масло трохи дороге, але, хлопці, ви трактор не на один день купляли, а то треба лучше, як то кажеться, чаще міняти масло, лучше буде ходити. Такі купив нові фільтра. Будемо ставити. То масляний великий, а це топливний. Ще думаю, зараз поміняю в моторі масло і поміняю в топливній апаратурі. Як то кажеться, лишнім воно не помішає і не буде. Так, хлопці, дивіться, бачите, яке чорне? Ну, смола, смола натуральна. На щупові вроді би більш-менш світліше. Злив каністру, ну, краска чорна. Все. І це, грубо говоря, 100 мотогодин. Так що, хлопці, не дивіться тих дуже книжок. Лучше кожних 100 годин поміняйте, може трошки на дешевше масло.
Але будете знати, що раніше поміняли, краще буде для мотора і так далі. І ще, будете відкручувати фільтра, я з бутилки вирізав таку, щоб не обливалося шланги. Поставив, воно капнуло від бутилки такий кожушок і в каністру. Потім собі сняли і шланги чистенькі. Так, далі покажу ще. Так, ще, хлопці, ще такого, щоб все стекло масло, така струєчка тече тоненька. Ще взяв домкратом, підняв передок, щоб воно все стекло. Все, трактор нахилений, виходить, воно зараз тече сюди, опустю, і потім, що тут ще останеться, дотече. І будемо далі займатися. І так, поставили топливний, масляний, перед цим резинки помастити. Резинки помастити треба буде мастилом, потім закручувати. Так, зливаю солярочку з цього отстойника, бо цю пластмасову колбу невозможно відкрутити. Боюсь, що лопне. Відкрутив пробочку знизу і так помаленьку краник перекрив і зливаю солярку, щоб там весь мусор теж пішов. І ще відкрутю цю шлангу. Тут теж є всередині сіточка. Продую, щоб було чистенько все. Так, далі буде. І так, там що міг, то зляв. Відкрутив цей штуцер. Тут сіточка. Ну, не фокусується щось. Ось чуть-чуть якась соринка є. Ну, вже далі не пройшла. Це вже хорошо. Так. Дивився, масло зляв в каністру. Ніде нічого нема. Болото впало з рами десь. А так то кусочок там було болота. А так то вроді би немає стружки якоїсь, але масло чорне. Так що дивимося далі. Продуваємо фільтрик, збираємо штуцер назад. І так, заляв масло. Получилося 4 літри виляв. Літра залишилася ще в каністрі, ну і щуп показує чуть-чуть вище верхньої мітки. Ну, це ще фільтр пустий, зараз фільтр закачається. А потім вже будемо доливати, скільки там вже потрібно буде. Так, чекаємо. Так, завели. Давлення показує. Лампочка не світиться. Все, зараз хай трошки покалатає, набереться фільтр хорошо. І вже будемо дивитися, скільки нам доляти. І так, заляв я, хлопці, спочатку 4 літри. Закачався масляний фільтр. Минуту він поробив, закачався, все. Заколотив кофе, поки, ну, заглушив, заколотив собі кофе, почекав, поки воно все стече. Достав, було трохи більше, ніж пів уровня. Ще виляв якраз пів літри. І якраз воно стало на верхню мітку щупа. І там лишилося ще пів літри масла, якраз для заміни в ТНВД. 5-літрової каністри якраз хватає на мотор і на ТНВД, щоб не збирати оці остатки масел, там пів літри, там чекушка того масла. Замінив там і там, і все, і каністри викинув. Щоб вони там по тих пів літри того масла не збиралося, місце не займало, чи не зливати в одну каністру, а потім не знаєш, стоїть його заливати чи не стоїть. І так, вроді би ніде фільтра не пускають. Шланги теж все нормально не пускають. Далі буду міняти в ТНВД. Нехай може воно лишнє, але я міняю для себе. Я собі буду знати, бо ТНВД і мотор то не дешеві агрегати. Краще раніше поміняти, ну, бути спокійним, що там чистеньке масло заляти і воно довше буде служити. І ще останеться фільтр повітряний помити з циклоном, бо пилючка в ньому збирається прилічно.
Такий моторчик. Помив трохи без ніякої хімії, просто водою, пилюку всю змив. Ніде нічого не тече. Ну, треба все, хлопці, поддони, все треба поперетягувати. Хоча б там 30, 40, 50 часов все провіряти, все попідтягувати, всі ці кожухи на кардани, на поддоні особливо. Бо я ж кажу, все воно, це Китай, все треба підтягувати. Та любу техніку, треба до любої техніки дивитися, яка вона не була. Німецька, українська, китайська, японська. До всього треба дивитися. Так, далі будемо міняти ТНВД. І так, зляв масло з ТНВД. Ну таке, хлопці, воно і не світле, і не чорне, ну таке воно, як вам передати, як то мелко-мелко таке воно сіроватого кольору. Ну видно, що є мікро якісь там часточки тої струшечки. Таке воно трохи як стікало по лійці. Видно було, що якесь таке як графітове. Оце заливна і одновременно сапуном є, його теж желательно продувати, щоб він був чистий. Там сіточка всередині є. Отак видно її. Вона от тут. А зливна от ось одна і друга. Ну, краще ось цієї, що ближче до масляного фільтра стоїть. Воно все стікає сюди донизу. Я <clears throat> робив таку конструкцію. Таку бутилочку вирізав, підставив, щоб воно не обливалося. І потім другу лійку і вставляв малу бутилку. І воно все стікало в бутилку. А зараз таким стаканчиком буду, він по 50 мл, буду міряти, скільки тут є. Тут є, звісно, і уровень. От резиночка. Але не знаю, чи правильна вона, той уровень неправильний. То, коротше, не знаю. Я перший раз злив приблизно десь плюс-мінус 310 міліграм.
Так само і заляю. Ну, десь тут, дивіться, бутилка півлітрова, ну десь, я знаю, ну, може трошки тут більше, ну, але тут таке дно, може якраз 300 грам. Буду заливати сюди. Ну таке, хлопці, лучше в ТНВД поміняйте. Не тягніть там до 250-300. Раніше поміняєте. Якраз той остаток в каністрі масло якраз сюди поміняється. Так, поміряв я тим стаканчиком масло. Получилося 310 грам чи міліграм. І от таке от масло воно. Дивіться, яке воно. Таке якесь, як графітове. Ну, на камеру воно так не передає, але на сонечку хорошо приблискує. А заливав я туди отаким шприцом. Тут 60 мілілітрів. Коротше, 5 шприців і потекло мастило з цього уровня. І получилось 300 мл. І я закрив. Якраз буде хорошо. Може чуть-чуть більше буде там уровня, але нехай чуть-чуть більше буде, чим менше. І так, вроді би закрутимо зараз сапунчика. Де ти, хлопці, відкручувати зливну пробку на 12 ключик. Ну, так, без фанатізму зажимайте, бо все таке алюміній, все таке воно хрупке. А заливна на 21 ключ. Тоже чуть-чуть підтягнули так. Без фанатізму, щоб не вірвати, і все. Тут нагрузок нема. І все, і таке от. Запасайтеся тряпочками, щоб це все масло витирати, якісь перероби, це все.
І все, і так. Друге ТО зроблене на мото щочику 129 годин. Я думаю, що кожних лучше 100 мотогодин міняти ці фільтра масла. Воно себе окупить з часом, що буде надовше хватить мотора. Не то, що там книжки пишуть, що міняйте, хлопці, там 250, потім просто подивитися. Хлопці, ну, це моя думка, звісно. Я міняю кожних 100 мотогодин. Іграшка ця не з дешевих, як то кажеться. Хтось може за місяць купити цього трактора, хтось складає пару років, як в моєму случаї. На що наскладав, то і маю, того й стараюся цінити то, що маємо. Тим паче в нас таке зараз складне життя, що лучше берегти і лишній раз лучше то масло замінити, чим пожаліти тих масло. Каністра цього масла стоїть 1300 гривень, плюс фільтра по 200 гривень. Ну і ваш труд. Ну, я думаю, якщо ви самі для себе, то це не дуже дорого виходить поміняти 1700 гривень в 100 мотогодин. Це пустяк. Все тоді, хлопці.
Але у нас комісія лише 2,22.
Всім мирного неба.
Менше 5 тисяч до 3 взагалі без комісії.
Хай ваша техніка служить, не ламається.
Ви брали гроші в
Ну і ви дивіться за нею. Не розчитуйте, що нове, і воно не буде ламатися. Все, всім пока, всім мирного неба.